Для мене мало важить, який вінець я заслужив по смерті. Лавровий чи терновий. Я лиш до кінця розділив долю своїх вояків, моїх хлопців. І хоч смерть молодого покоління на війні це те саме, якби в природі раптом не стало весни, наша жертва не буде змарнована. Аби прорости, добре зерно мусить упасти в землю. Спаси благий душі наші.